Слово Боже каже, відпускай хліб свій по водам, і по прошествії деякого часу воно вернеться тобі назад. І сьогодні, дякуючи одній людині, яка знаходиться за границею, Сергій, він знов хоче, знаєш, хоче поучаствувати в якихось добрих справах і вислав нам гроші, щоб ми могли посітити деякі сім'ї. І, знаєш, таке серце в нього широке. Нехай Бог благословить тебе, Серега, який зараз чуєш це і бачиш це відео. І ми приобрели муки, приобрели олії, приобрели молока згущеного. І сьогодні ми заїдемо в деякі сім'ї, де потребують. Потребують, знаєш. І Слово Боже закликає тебе і мене, каже, любов, дійствуюча ділами. І сьогодні той друг, який знаходиться за границею, я його навіть не знаю, проявляє свою любов ділами. Ділами. Так що нехай Бог допоможе кожному із нас, знаєш, робити добрі справи. Сьогодні такий нелегкий час, і щоб в цей час ми були добрі. Ми любили друг друга, ми заботились друг за друга. Так що нехай ім'я Господнє буде прославлене і благословене. Амінь. Вадим, брат, сьогодні в помощь, так що треба це сьогодні все порозвозити туди, там, де є потреба. Так що нехай Бог благословить нас всіх. Амінь.
Ніхто не знає, усім байдуже, куди душею лину я, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя, і хто спитає, і хто потішить, коли сумна душа моя.
По милості Господній ми сьогодні попали в одну благословенну сім'ю, де мамуля вон бореться за життя, бореться з двома дітками. І ми привезли вам передати гостинці від, від друзів наших. Так що прийміть вітання і від церкви, яка в Смотричі. Нехай вас Бог благословить, укріпить, Серега, тебе. Танюша, тебе. Танюш.
Танюш.
І, звісно, маму Любу. Да, Люб?
Да.
Все, нехай Бог вас благословить. Амінь. Денис, братишка, все, мама буде жарити блінчики, будеш їсти з молоком згущеним, да?
А. Ага. Да. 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 Да.
Все, давай.
Все.
Все, благословення і удачі тобі.
Ага.
Сьогодні, по милості Господній, ми попали в багатодітну сімейку. Слава Господу. Так що вітання вам всім передаємо. Сьогодні трошки іспитують вони такі трудності, бо батько трошки в немочах, але Господь сильний. Амінь.
Дякуємо.
Заїхали до наших сестричок на Дом милосердя. Так що, Серега, твоє благословення вони сьогодні получають.
Слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу. Дякую. Хай Бог благословить. Благословить.
Мамо, хто це такий? Не бачить.
Сестра Ліда, передали вам трохи вон хлопці гостинці.
Ма.
Так що будете зимою, буде вам дочка допомагати жарити блінчики.
Блінчики, пирожки.
Да, пирожки.
Мамо,
Вам, вам скільки? дев'яносто п'ять років, да?
дев'яносто п'ять. З першого січня буде дев'яносто п'ять років.
Не бачу повністю, да?
Не бачить повністю. Повністю не бачить.
Зато серце зряче.
Серце зряче. Вона чує, вона знає, вона молиться. Дякує Бога.
Да, да, да.
Зрачки розійшлися повністю. Повністю.
Нехай Бог допоможе.
Худенька така стала, вона гарно так їсть, вона гарно їсть. Ну, ну, отяжеліло, тіло отяжеліло. Вона така тяжка.
Но саме головне, саме головне, що Ісус Христос вас любить.
Так, амінь.
І ви любите всіх людей. Слава Господу, амінь.
Амінь, любить.
Доїхали ми до кінця, з братом вже були. Зробили все, що треба було. І Слово Боже закликає нас і каже так: роблячи добро, да не униваємо, ибо в своє время пожнем, якщо, звісно, не ослабіємо. Так що нехай Бог благословить кожного, хто бачить, хто чує. І давайте будемо робити добро. В цей такий нелегкий час так мало того добра сьогодні є кругом. Так що нехай ім'я Господнє буде благословено і прославлено. Амінь.
Алілуя, амінь.